Із початку повномасштабної війни господині з громад Тернопільського району не припиняють готувати їжу для захисників. Жінки роблять консервації, ліплять вареники та пельмені, випікають печиво та інші солодощі, а потім готову продукцію відправляють військовим.
Ми стикнулися з таким натхненням, з таким, з такою енергією наших жінок, що її потрібно було кудись спрямувати. І тому ми вирішили започаткувати таку акцію, як «Печемо на перемогу». Ми побачили, що процес печива набув великого розмаху, і люди дійсно хотіли працювати. Тому ми організували в координаційному штабі збір продуктів, які необхідні для випічки печива, щоб цей процес набрав ще більшого розмаху. І таким чином ми змогли допомогти нашим господиням з мукою, яйцями, смальцем.
Жителька Залозецької громади Марія Недогін почала волонтерити на останніх місяцях вагітності, а зараз приходить допомагати разом з донечкою на руках.
Ми допомагали, я вже була на сьомому, восьмий місяць, і важко було, важко, але ми тільки включали новини, і це все просто нас до сліз доводило. І пекли, старалися, чим могли. <laughs> Різні і ватрушки, і рогалики. Зараз вже вона допомагає разом зі мною. Випікаємо, печемо, каже, всякими, каже, тістечками стараємося.
До приготування їжі долучаються і матері та сестри воїнів, які зараз воюють на передовій.
Ми допомагаємо нашим воїнам, нашим захисникам. В мене в сорок четвертій бригаді служать два брата. Від початку повномасштабного вторгнення ми почали, думали, довго думали, з чим ми можемо допомогти. Передавали ми дуже багато, дівчата, не покладаючи рук, працювали цілими днями, ми фасували, возили і вийшов результат, наша допомога.
Оці коржики, які ми пекли, доходили до мого сина. І він мені телефонував з заходу, каже: мамо, смачні коржики до нас дійшли, і вони досить смачні, довго тримають свіжість, не черствіють. Ця підтримка хлопцям – це саме необхідне. Ну, а ми, ми мусимо, нікуди не дінемося, ми тил, а тил завжди має підтримувати там наших хлопців на передовій.
До слова, від двадцять четвертого лютого волонтери координаційного штабу зібрали понад двісті п'ятдесят тисяч продуктових наборів для захисників.
Ми дуже багато передали різної гуманітарної допомоги, але в кожен ящичок ми хотіли вкласти ще частинку душі. Продуктових наборів на Харківщину безпосередньо було з нами зібрано тут в координаційним штабом більше двохсот п'ятдесяти тисяч коробок. Кожен хоче бути корисним, кожен хоче внести свою частку в перемогу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.